Прийшли ми пообідати, перекусити. Тут є що тут: бургери, картошка, хот-доги, салати і всякі напої. І морозиво. Зараз нам принесуть. Що ти замовляв?
Бифбургер і чізбургер.
Зараз, а картошку не брав?
І картошку.
Хорошо, зараз ми подивимося. Що тут за картошка? Бачу, всі їдять. А, і піца тут ще є, точно. Я бачила, що піцу ще носять. Можна замовити собі туди, до шезлонга, і туди також принесуть. Ну, чекаємо. І так, котлета гаряча, булка холодна. Ну, в принципі, нормально. Але просто як котлета з булкою. Я би не сказала, що це чимось на бургер похоже. Просто котлета з булкою, в якій торчить там якась помідора і чуть-чуть капусти. От і все. Всі поїли, попили і прийшли на дитячий майданчик. І папа вам всіх катає. Сьогодні погода трохи спортилася. Вітер піднявся і захмарило сильно. Але на вулиці десь градусів 27-28. Якби не холодний вітер, взагалі було б красота. У нас хлопці-футболісти ходять на тренування і один, і інший, тому папа поки їх розважає і пробують згадувати, як це грати правильно в футбол.
От дитяча кімната дуже сильно рятує, коли така погода. Діти хоч чимось займаються і не надоїдають, і не висять на голові. Так, прийшли ми в бар біля басейну. Зараз настроїться. Тут до 5-ї робить бар. От що є. Це ціни написані для тих, в кого не все враховано. А ну чого не? Почекайте, крутиш, в мене не може сфокусуватися. От. Тик-тик-тик-тик-тик. І переверни ще раз. Бо знімаю, воно щось не фокусується. Цей фон. І ось таке. Для нас все безкоштовне. Ну і напої. З напоїв входять їхні місцеві напої, безалкогольні напої, алкогольні тільки їхні місцеві і шампанське. Шампанське хороше входить в вартість. Все. А все інше. Потім карточку не взяв? Ну ти молодець. Ну тут можна, по-моєму, без карточки. Хтось говорив, що ви, якщо карточку, типа, не взяв, нічого страшного, типа, ні. Ну ладно. Думаєш, що ти будеш? Я буду просекко. Це точно. Вирішив?
Буду на салат.
Салат з тунця? Да, я подивлюсь, що я хочу, але я хочу просеко. І що ще я хочу? А ти пити що будеш? О, тут карбонари.
Да. Тут є цей цезар. Дуже смачний.
Зараз подивимося. Так як сьогодні така погода, що більше нічого не залишається, як їсти, замовили собі, зараз принесуть і ми вам покажемо, як це все виглядає. І спробуємо, смачне воно чи не смачне. Так, Ілля взяв собі вино попробувати, червоне і біле, а я собі взяла шампанське. Краса. Давай.
Таке вонюче воно.
Вонюче? А ну-ка. Ну, у мене смачне, тільки тепле.
Ні, тут це хороше. Це є.
Ну, у мене просеко, все стандартно.
І знаєш, якийсь
Яке? А ну-ка, дай, можна я попробую? Як що? Як портвейн три сімерочки. <laughs> Там'янка? Ні, там'янка це ж біле.
Ні, ну це типу вино, але якесь таке, як ну, воно не скажу, що ужасно.
Чи Ізабела?
Це вино.
Ні, воно не ужасно. Запах такого, знаєш, як бутилку давно не мили. <laughs> Чи таке, знаєш, коли стакан витирали грязною тряпкою. Це запах не стакану, це запах вина такий в нього. Нормально, але воно якесь легке, правда? Мені кажеться. Якесь таке легеньке-легеньке. А ну-ка, дай біле попробуй. Ну, таке теж як вода. Даже не знаю, що можна сравнити. Як просто як розведене якесь вино. Ні?
Ні, біле хочу пробував.
Коротше, просеко топ завжди.
Да.
Ну, з алкоголем тут завжди проблеми були. Це не тільки в Савої, це во всьому Єгипті. Їхній алкоголь не смачний.
Що, пиво нормально?
Ну, от, допустим, пиво тут йде в бутилках не розливне, то воно нормальне. І само ось це просеко там, і є рожеве також, воно також йде в бутилках, і за того воно прикольне.
Да, воно імпорт.
Да. Да, бо воно імпортне, а все остальне, ну, то таке. Особливо, якщо брати якісь їхні ці віскі, водки, все остальне.
А ми не пробували тут вино.
Ну, ми тут не пробували віскі, водки, все остальне, ну пробували в других, то вони, мені кажеться, всі ужасні.
Може, тут нормально. Хоча тут ніхто й не п'є.
Не знаю. Я не бачу, що тут хтось водку пив, якщо чесно.
Я коли багато італійців, я італійцям, ну я не бачу, що хтось вино пив тут.
Ну, італійці всі просеко п'ють, сидять.
Знаєш, воно реально якесь. Ну, червоне нормально, ну нормально.
Да. Ну, італійці п'ють просеко.
Хреста, да?
Так.
Окей.
Ага, наоборот. <laughs> Дякую. Спасибо. О, диви, у мене які пірожене з мороженим яблучне, а в тебе салат з тунця.
Дуже прикольно, слухай. Дуже прикольно.
Будемо представити, що ми в Італії, не в Єгипті.
Дуже прикольно.
Диви, клас. Я думаю, що воно смачне виглядає.
Ну тут, наверное, да, у них, наверное, і піца тут смачна.
Смачно, клас. Нам де ще потім щось попробувати. Може, на обід треба було сюди прийти? А що тут? Я ж думаю, що тут на обіді так багато людей.
Ось ти скажи.
Да. За цього, мабуть, тут і так багато, бо прикольно.
Завтра може сюди, завтра сонця не буде, може.
Да, ну попробуємо сюди сходити на обід. Всі позаказують щось різне і подивимося. Як, смачно?
Да.
Да?
Угу. Дуже смачно.
Клас, я буду теж тепер їсти.
Дуже смачно. Давай.
Давай. Бабушка в дитячому майданчику, а ми поки.
Відпочиваємо. Нормально, нормально. І так, я попробувала, розказую. В них зазвичай десерти, всі, крім турецьких цих солодощів, всі такі якісь ніякі. Просто як будто бісквіт намащений якимось там кремом незрозумілим. А ось це нереально смачно. Ну, дуже смачне, м'ягеньке. Я просто в захваті. Тепер буду тут брати десерт. У нас подружка прилетіла. Повернися, я подивись, вон ззаді тебе. На тебе дивиться, що хочеш. <laughs> Жде, щоб ми їй щось оставили поїсти. Вийшли ми вечором пройтися і купити собі духи. Вчора ми заходили, нюхали, сьогодні вирішили все-таки піти купити. І тепер ми думаємо вибирати 100 чи 50. І не знаємо, які нам вибрати. Це арабські масляні духи. Дуже класненькі, хорошо тримаються. Зараз зайдемо, покажемо, який це магазин. Ти що, 100 чи 50?
Не знаю.
Ніхто не знає. Зараз якось, походу, будемо думати. Бо 50 стоїть 65 доларів, 85 стоїть 100.
100.
100 мілілітрів. Мілілітрів, ж правильно? 100 мілілітрів, 85 доларів, 50 мілілітрів, 65 доларів. Ось так. Тому, звісно, вигідніше брати 100, але чи потрібно 100, вони такі стойкі і масляні.
Може бути стойка, може.
Можуть бути стойкі, але, здається, вроді стойкі. Масляні, чи потрібно стільки 100 брати? Чи краще брати, зекономити і взяти 50?
Ні, тут питання, що перше у нас є багато.
Зрозуміло.
Ти ж не будеш постійно одними тими самими.
Да, тут питання в тому, що є вдома різних кучу духів. Я взагалі люблю їх збирати, в мене їх дуже багато різних, і ми минулого разу купляли також в Єгипті. І я не знаю, мені щоб навіть використати 50, треба дуже багато ними пшикатись, бо їх реально дуже багато. Ну, наверное, штук в мене 15 точно є.
Це ж таки настрій
Якщо так, щоб не збрехати. Бо дуже я люблю їх різних збирати. А от чи потрібно прям стільки. А що за стовпчики такі цікаві? Це як ти заїжджаєш, як їх знімаєш чи?
Парковка, ні, парковка.
А ти заїжджаєш, він сам ложиться чи що?
Та ні, ну вот же ж.
А що, яка тупа система?
Криво.
Просто я щось не поняла, що за система, що це таке? Це типа мимо них заїжджати? Мимо них заїжджати? А наш тоді полоски? Я не знаю, я як водій не розумію. Тут і полоски, по яким треба паркуватися, і посеред полоски отака штука. Треба ставати мимо них.
Полоски ти не враховуй, вони просто наче чогось таку робити.
А, вони ж якось шевеляться, дивись.
Вони не шевелять. От заїхала машина одна,
Ну це тупо. А що зразу не поставити їх, якщо вони ставили їх? Після полосок ставили, що не поставити на полоски? Що за тупізм?
Це ілюзія обману.
Ні, просто як я вже думаю, якщо ти поставив, там вже вони полоски були, вже зробили раніше плитку, то проще було поставити сразу по цій плитці. Нащо ставити <laughs> посередині? Яка логіка? Логіки немає. І так, ми виходимо з Савою, йдемо не через головний вхід, йдемо через бік і виходимо на Сохо. От повертаємо сюди. Тут є така зона, тут зазвичай всі дивляться футбол. Вон є екран. Всі сидять. Тут є супермаркети, фіксовані ціни. І от заходимо арабські духи. Ось сюди. І тут будемо зараз їх купувати. Дивіться, тут кіт сидить, заходимо.
А зараз можемо спостерігати за процесом виготовлення арабських парфумів.
І так, покупочки зробили, взяли собі все-таки по 50. І тут працює наша українка. Це їхній сімейний бізнес, тут працює батько і його донька. Тому ми рекомендуємо. І розрахуватися можна на карточку Монобанка. Це дуже приємно і дуже класно. І так ще раз розкажу про духи. Це продає наша українка. І їх можна замовити через Інстаграм. І їх доставляють новою поштою. Можна написати, які вам подобаються. Я залишу силочку, напишу, як називається Інстаграм, пішли в аптеку. І ви можете замовити духи, такі, як вам подобаються. Вона підбирає онлайн, і я вам скажу, так як вона нам підібрала, відразу вгадала, які нам потрібно. Ви можете писати, які вам подобаються, і вам відправлять дійсно класні духи. Тут, до речі, 50% це есенція йде, і 50% це основа. Це не спиртова, тому що спиртові основи тут заборонено. Звичайно, основа, тому не буду сушити шкіру. Ілля знову зайшов по полуницю от сюди, у Fruit City. Тут фіксована ціна, тому зручно. І тут є фреші, от ціни, це в їхніх фруктах.
Диня гарна. Манго ужасно. Що, які? Як пластикові. Не знаю. Якщо полуниця смачна, то вони як пластик. Може, вони на вкус і смачні? Я не знаю, мені як пластикові, якісь не зовсім. Мандарини, гуава, полуниця, лайм. Що тут більше нічого такого. Авокадо, ананас, гранат, мандарин, банан. Все стандартно. Виходимо, бо шумить дуже сильно. І так, ми зайшли в аптеку. Зараз скажемо, що ми купили нарешті і по яким цінам. В общем, суть в чому, що ви можете купити там тільки або за фунти, або розрахуватися карточкою, тому що там доларами не можна. І за того, що зараз курс скаче, можна тільки розрахуватися так. І плюси, що російські, да, і фіксовані ціни, немає ніяких націнок, нічого немає. Ви розраховуєтесь по офіційному, по тільки так, як має бути в фунтах. Яка ціна написана на самих ліках, так ви і розраховуєтеся. І або карткою, так само в фунтах. Ніяких доларів, ніякої другої валюти. І з плюсів, що там немає росіян, тому що росіяни не можуть розрахуватися карточкою, а взяти фунти вони також не можуть, обміняти тільки якісь там свої долари. І вони туди приходять, а їм кажуть, ідіть в банк і міняйте. А картками вони розраховуватись не можуть і з банка зняти теж. Тому ходіть в аптеки, там русні немає. Ось такий плюс.
Ні, вони ж беруть долари, але не так.
Вони є, вони беруть долари, але можна сказати так, якщо не захочуть щось взяти карточкою, то їх там не буде. Це плюс.
На цій чудовій ноті будемо завершити наше відео, ми будемо відпочивати і тому зустрінемося з вами завтра у новому відео. Бувайте!